Вітаю вас, дорогі друзі. Це «Погляд з Америки» з Ігорем Азйенбергом. Сьогодні неділя, двадцять п'яте січня. Вітання вам з холодного Нью-Йорку. У нас зима, сніг мете і, і такі от хуртовини. Вже десь сантиметрів сорок-п'ятдесят снігу буде мести до ранку понеділка, і температура зараз мінус десять, і вночі буде ще холодніше. От прийшла сюди зима. Ну, а зараз про політичні події, про які ми зазвичай з вами говоримо на цьому каналі. Перш за все, про те, що, я думаю, хвилює моїх українських глядачів та слухачів, тобто про перемовини в Абу-Дабі, тристоронні переговори між Україною, Сполученими Штатами та Росією. Про що це і чого можна від чого очікувати? Ми не знаємо з вами деталей, тому що вони не повідомляються, витоків якоїсь інформації звідти немає. Тому ми можемо орієнтуватись на те, що е, говорять учасники цих перемовин, на заяви президента України, який, на відміну, скажімо, від президента Сполучених Штатів і російського диктатора, давав деякі коментарі щодо цих розмов. Але можна, в принципі, собі уявити, що це продовження того, що робили Віткофф і Кушнер протягом останніх місяців, власне, продовження того, що робив Дональд Трамп, лише в дещо іншому форматі. Тобто це намагання не те, щоб, я, я би сказав, примусити, але, ну, скажімо так, змусити Україну погодитись на ті чи інші російські умови, знайти якусь таку точку, де Україна зможе погодитись на ті російські умови, які дозволять Дональду Трампу проголосити, що от він закінчив цю війну. Я хочу підкреслити, що йому абсолютно байдуже, як саме закінчиться ця війна. Я вірю, що він щиро бажає її закінчити. Перш за все через те, що він вважає, що він отримує Нобелівську премію миру в такому випадку. Але він вірить, що зможе заробити гроші, що його друзі зможуть заробити гроші, ті ж Віткофф і Кушнер думають, що зможуть заробити гроші на так званих бізнес-проєктах в Росії.
а також на проєктах з відновлення України. Ну, вони от знаходяться в такому, я би сказав, своєму віртуальному світі. І Україна продовжує робити те, що вона робила, вочевидь, тому що Україна не може погодитись із здачею своєї території, своєї землі. Це абсолютно зрозуміло. І погодитись на російські умови піти з Донецької області, це означає, що, в принципі, подібна угода, вона буде рівносильна сумнозвісній Мюнхенській угоді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, за якою Чехословаччині було предписано піти з Судет, віддати Судети Німеччині. І до чого це призвело, ми всі добре знаємо. Через півроку Чехословаччина зникла, вона вся була окупована Німеччиною, а потім пройшло ще півроку і розпочалася повномасштабна Друга світова війна. Поступки агресору ні до чого іншого ніколи в історії не приводили і привести в принципі не можуть. Ті, хто не знають історію, ну, вони за це дуже дорого платять. Ті, хто не враховують історію, вони за це дуже дорого платять. Тому е, очікувати, що на цих перемовинах в Абу-Дабі до чогось могли домовитись, я думаю, було не варто. І що буде далі? Ну, вони домовились знову зустрічатись, продовжувати ці перемовини. Я би хотів нагадати, що у Росії є дуже така велика історія, великий досвід перемовин заради перемовин. Це радянський досвід. Достатньо пригадати, як Радянський Союз вів перемовини з Сполученими Штатами про договори про скорочення ядерних озброєнь і обмеження ядерних озброєнь. Вони тривали роками. От, наприклад, договір, другий договір про обмеження стратегічних озброєнь був підписаний Брежнєвим та Картером в сімдесят дев'ятому році. А розмовляли про умови цього договору, укладали його протягом семи років, з сімдесят другого по сімдесят дев'ятий. От зустрічалась радянська делегація з американською, і вони вели перемовини. Потім доповідали керівникам своїх країн, про що вони там розмовляли, і далі вели перемовини. І Радянський Союз постійно не погоджувався на те, що пропонувала американська сторона, висував якісь умови, тому що тоді радянське керівництво було принципово проти будь-яких перевірок, як Радянський Союз виконує ці договори про обмеження озброєнь, ну і так далі. Потім цей договір було підписано, його ніколи не було ратифіковано через радянську агресію в Афганістані, але сторони вели перемовини про подальші договори про обмеження озброєнь. І наступний договір було підписано лише в вісімдесят сьомому році, наприкінці вісімдесят сьомого року. Тобто ще роками велись перемовини. Ну навіть коли в Радянському Союзі до влади прийшов Горбачов, який бажав дійсно, напевно, щиро покращити ситуацію для Радянського Союзу в світі, припинити витрачання грошей, яких вже не було на війну, принаймні скоротити витрачання грошей на, на військові цілі. І велись перемовини і, і про обмеження стратегічних озброєнь, і про заборону ракет середньої дальності, але теж принаймні два роки знадобилося Горбачову та Рейгану для того, щоб підписати договір про заборону ракет середньої дальності. Перемовини велись з вісімдесят п'ятого по вісімдесят сьомий рік. Радянський Союз в часи Горбачова прагнув закінчити війну в Афганістані, але так, щоб якось зберегти своє обличчя, хоча ну, це в лапках, тому що ніякого обличчя у агресора бути не могло, але при, я думаю, щирому бажанні Горбачова закінчити цю війну, перемовини про це із Сполученими Штатами Радянський Союз вів протягом майже чотирьох років. З моменту приходу Горбачова до влади в вісімдесят п'ятому році і радянські війська залишили Афганістан лише в вісімдесят дев'ятому році. Тобто це, це от такий досвід. І російська сторона, вона цим досвідом може користуватися, вести перемовини дуже довгі, отак, зустрічатись, слухати, що будуть казати інші учасники цих перемовин, доповідати там Путіну, а наступного разу зустрічатись і висувати якісь нові свої забаганки, знову їх обговорювати, ну і так далі, і так далі. Тобто у російської сторони є досвід того, щоб продовжувати такі перемовини скільки завгодно, як завгодно довго, щоб не досягати домовленостей до тих пір, поки не буде бажання досягти якихось домовленостей. Ще одною особливістю цих перемовин є, що в них практично не беруть участь взагалі дипломати з жодної сторони. Ну, хіба що з української сторони Сергій Кислиця, професійний дипломат, який, щоправда, не працює в Міністерстві закордонних справ зараз, а працює в Офісі президента. Він бере участь в цих перемовинах з американської сторони. Перемовини очолюють люди з дивними посадами: друг президента Стів Віткофф, зять президента Джаред Кушнер.
В перемовинах беруть участь американські військові, діючі генерали, які є високопосадовими генералами, беруть участь в перемовинах військові з усіх трьох сторін. Але військові навіть в путінській Росії вони не є якоюсь самостійною силою, тому що військові підпорядковуються цивільній владі, і вони не ухвалюють самостійних рішень. Вони, напевно, можуть обговорювати якісь військові питання, але рішення ухвалюються цивільною владою. Тому, що відбувалося в Абу-Дабі, ну, ми рано чи пізно ми дізнаємось про усі деталі, але все ж таки думається, що домовитись про щось до тих пір, поки Росія бажає продовжувати війну, просто не уявляється, що це, що це можливо домовитись про щось в такій ситуації. А Путін буде продовжувати війну, поки він відчуває, що він може її продовжувати. Він може призупинитись, я підкреслюю, не зупинитись, не укласти мирну угоду, а призупинитись, якщо він буде відчувати, що у нього великі проблеми з економікою, якщо він буде відчувати, що у нього немає ресурсів на те, щоб одночасно продовжувати повномасштабну війну і забезпечувати певні соціальні стандарти для свого населення, особливо в Москві і Санкт-Петербурзі. І тому треба тиснути на Путіна, треба завдавати ударів по Росії, по російській економіці. Треба, щоб російська армія щодня зазнавала ще більших втрат. І треба, щоб Україна отримувала більше зброї. І треба, щоб західні країни запроваджували більше санкцій. З боку Сполучених Штатів на сьогоднішній день бажання брати участь у такому тиску на Росію не видно. І уявити собі, що Дональд Трамп змінить цю позицію, дуже важко. Може бути такий момент, як був наприкінці жовтня минулого року, коли Трамп запровадив санкції проти Роснефті та Лукойла, образившись на Путіна в якийсь момент, і це було використано, вочевидь, і українською, і європейською дипломатією, і тими в оточенні Трампа, скажімо, Скоттом Бессентом, міністром фінансів, для того, щоб переконати його, що треба запровадити санкції. Можуть бути такі моменти в майбутньому, але їх, так би мовити, треба ловити, тому що важко такі моменти упіймати, але слідкувати за ситуацією, слідкувати за тим, коли можна було би переконати Трампа в чомусь на кшталт цього, треба. Іншого виходу немає. Тому що вихід, який я бачу Деякі українські, принаймні, блогери в соціальних мережах пропонують взагалі забути про Сполучені Штати і просто не орієнтуватись ніяк на них. Це, це не вихід з положення, не вихід з ситуації. І цього не будуть робити навіть європейські союзники Сполучених Штатів по НАТО, тому що всі добре розуміють, що президенти в Америці міняються кожні чотири роки, що Трамп не буде президентом менш ніж через три роки, і буде інший президент з іншою політикою. Немає значення, хто це буде, але політика точно зміниться. І тому сваритися зі Сполученими Штатами ніхто не має бажання. Я ще просто нагадаю, що Україна продовжує отримувати розвіддані від Сполучених Штатів. Україна продовжує залежати від постачання ракет для патріотів, які є дуже важливими для того, щоб відбивати терористичні російські атаки на українські міста, на українську енергетичну інфраструктуру. Це перше, про що я хотів сьогодні поговорити. А друге, це суто, суто американська а, подія, яка насправді є абсолютно центральною в Сполучених Штатах із ранку суботи. Нічого більше взагалі в американських ЗМІ не обговорюється. Це ще одне вбивство, яке сталося в місті Міннеаполісі, де в суботу вранці відбувалася чергова акція імміграційної поліції. Імміграційна поліція влаштовує облоги певних, певних кварталів в місті, шукаючи нелегальних іммігрантів. І було вбито громадянина Сполучених Штатів тридцятисемирічного Алекса Претті, медичного брата, який працював у, у госпіталі для ветеранів американської армії у відділенні інтенсивної терапії. Йому було тридцять сім років. І він, можливо, спеціально прийшов на акцію протесту проти дії імміграційної поліції. Він знімав її дії на телефон. Він пробував допомогти жінці, яку імміграційні поліцейські схопили, але його було повалено на, на землю, на асфальт. Його, його там було не менше п'яти міграційних поліцейських, які просто його буквально зв'язали по руках і ногах. І коли у нього вони знайшли таку кобуру з пістолетом, вони його просто, яким він не користувався, він цим пістолетом не загрожував нікому. Він знаходився в кобурі, вони його вбили, вони як мінімум п'ять разів вистрілили в нього.
Щодо пістолету, в Сполучених Штатах діє друга поправка до Конституції, якою республіканська партія дуже пишається і постійно каже, що це от основна поправка до Конституції, що кожна людина має право носити зброю. І е, Алекс Претті мав таке ж право носити зброю, як і, як і будь-який інший громадянин Сполучених Штатів. До речі, він мав законне право носити зброю, тому що в штаті Міннесота друга поправка, вона не те, що обмежена, але там для того, щоб купити зброю та мати право її носити, треба отримати дозвіл від штату. Тобто треба довести, що у тебе немає ніякого кримінального минулого, що ти психічно здорова людина. Тобто Алекс Претті нікому не загрожував. Це було вбивство, навмисне вбивство, таке зухвале вбивство, і воно просто вся країна в шоці від цього в Міннеаполісі, незважаючи на те, що там дуже холодно, там в суботу ввечері був мінус двадцять один градус за Цельсієм, багатотисячні демонстрації протесту. А губернатор штату, а колишній кандидат в віце-президенти Тім Волц, обидві сенаторки від, від штату, вони обидві демократки, Клобучар та Сміт, всі демократичні члени Палати представників від штату, вони закликали федеральну владу негайно вивести підрозділи імміграційної поліції з Міннеаполіса, припинити цю каральну акцію. А це ніщо не є інше, як каральна акція, тому що е, Міннесота синій демократичний штат, і президент хоче помститися усім синім штатам, де, які голосували проти нього на виборах, і він постійно робить це, він то надсилає кудись Національну гвардію, йому Верховний суд заборонив це робити, так він надсилає тепер імміграційну поліцію. Насправді в штаті Міннесота чи не найменша кількість іммігрантів, не найменший відсоток іммігрантів, якщо порівняти з іншими штатами, лише півтора відсотки населення є іммігрантами. Скільки з них вважаються нелегальними, то взагалі дуже-дуже мало. І це от те, що відбувається в країні, це те, що насправді хвилює американські ЗМІ, що є цілком природнім. В багатьох містах відбуваються акції протесту, в тому числі і в неділю відбувається акція в Міннеаполісі. Сенатори-демократи вже, це ціла низка сенаторів-демократів, в тому числі лідер демократичної фракції в Сенаті демократичної меншості Чак Шумер, заявили, що вони будуть голосувати проти ухвалення бюджету на двадцять шостий рік. Голосування має відбутись наступного тижня. Справа в тому, що в Сполучених Штатах після попереднього шатдауну діє тимчасовий бюджет. Він діє лише до кінця наступної п'ятниці.
До кінця тридцятого січня, якщо не буде ухвалено новий бюджет, буде частковий шатдаун. Там по певних е, міністерствах, по певних е, агенціях федеральної влади фінансування є, воно ухвалене до тридцятого вересня двадцять шостого року, але по інших відомствах його немає. І демократи, сенатори-демократи, а республіканці не можуть ухвалити бюджет без них, тому що потрібно шістдесят голосів за ухвалення бюджету. У республіканців є п'ятдесят три сенатори, а їм потрібно як мінімум сім республіканських голосів. Це якщо жоден республіканець не буде голосувати проти. Їм потрібно сім демократичних голосів, якщо жоден республіканець не буде голосувати проти. Демократи кажуть, що не будуть голосувати за бюджет, якщо в ньому буде <clears throat> міститись фінансування Міністерства внутрішньої безпеки, якому підпорядковується міграційна поліція. Що цей бюджет цього міністерства має бути розглянутий окремо, <clears throat> і має бути суттєво скорочення фінансування і міністерства в цілому, і міграційної поліції, зокрема. А цьому міністерству було виділено дуже багато грошей законопроектом, який республіканці назвали, тому що так подобалось президенту, один великий красивий законопроєкт. От такий закон діє в Сполучених Штатах. Його було ухвалено в рамках процедури перегляду існуючого бюджету, тому республіканцям не потрібні були голоси демократів, але щоб ухвалити звичайний бюджет, ухвалити його в Сенаті можна лише маючи шістдесят голосів. Так що у нас тут може бути, починаючи з наступної суботи, черговий шатдаун. Ймовірність його достатньо велика. От такі події відбуваються останніми днями. Я дякую вам за увагу. Дуже дякую, що, незважаючи на те, що в багатьох містах України холодно, немає опалення, незважаючи на те, що немає світла, що ви дивитесь цей канал, я вам безмежно вдячний за увагу. Підписуйтесь на цей канал, ви будете завжди мати на цьому каналі інформацію про те, що відбувається в Сполучених Штатах, і коментарі до того, що відбувається в Сполучених Штатах. Я, як вже робив минулого разу, буду час від часу, принаймні раз на два тижні, присвячувати випуски відповідям на ваші запитання. Будь ласка, коментуйте, ставте запитання, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. Але закінчити я хочу тим, чим закінчую кожний випуск. Я дуже прошу вас підтрим-, підтримувати Збройні Сили України. Донатьте на Зе Ес У. Зе Ес У тримають небо не лише над Україною, а над усім цивілізованим світом, тому що вони борються з найстрашнішою навалою, з чумою двадцять першого сторіччя, яка загрожує всьому цивілізованому світу. Допомагайте Збройним силам України. Дякую вам ще раз за увагу.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! До наступної зустрічі!